Вже третій рік використовує препарати торгової марки «Добродій». В цілому успішно, тобто використовуємо їх у системі захисту і інтегровуємо в інтенсивну технологію, використовуємо у своїй власній технології, яку розробили на основі рекомендацій, так, Поділля Агрозахист, і вирощуємо плоди слив, яблунь, так само вирощуємо черешні трошки. На початку ми, скажімо так, відносилися до цього обережно, як і будь-який фермер, але потім в процесі роботи ми зрозуміли особливості добрива, зрозуміли його характеристики, так, і почали використовувати його. В результаті дійшли до того, що вже на третій рік ми можемо представити власну таку розробку, скажімо так, маленьку, і можемо сказати, що ми вже досвідчені, тобто в цьому ділі, тому можемо використовувати тільки систему на основі препаратів торгової марки «Добродій», «Комфорт», «Мікро» і застосовувати їх успішно.